Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео вже традиційно робимо прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні будемо з вами дивитися період з 16 до 22 вересня. Подивимося, які можливі попередження загрози, які нові можливості відкриє третій тиждень вересня. Час, як бачимо, дуже швидко збігає. Ще трішки, та й вже буде жовтень. Перша колода, з якою працюємо, це Таро Ошо. Також нагадую усім, хто слідкує за мною і ще не підписаний, обов'язково це зробіть. Підпишіться і тут, в Ютубі, на мій YouTube канал, і також там, де інші соціальні мережі Facebook, Instagram, TikTok та Telegram канал. Всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей знали актуальну інформацію. В коментарях під цим відео прикріплю посилання на прогноз по регіонах та гарячих точках для України на період вересня 2024 року. Отже, загальна характеристика тижня. Перша карта Totality. Чергове об'єднання для чергових важливих перемог. Обмін. Карта обмін. Дадуть те, що просимо. Обмін подарунками. Дай Бог ще обміни полоненими, тому що, бачите, цього разу прогнози все-таки позитивні більше збуваються. Вже маємо 2 дні поспіль. Було і 13, і 14 числа два обміни. Дай Бог, щоб взагалі хоч кожен день наші повертались з полону додому. Карта могутності, сили, влади. І карта надії. Тут вона так називається. Надія для змін до кращого. Взагалі, чотири карти по характеристиці тижня мені загалом подобаються. Це не означає, що ворог не буде пробувати ще масово обстрілювати Україну чи вступиться геть, на жаль, ні. Але в плані значимих подій, в плані підтримки, в плані дійсності задоволення наших потреб та запитів, тиждень вкотре може бути надзвичайно важливий та значимий. Переговори, про переговорні процеси, про підтримку України на світовій арені. Понеділок. Карта Зірка. Важливі новини за кордону з дороги.
Монах-відлюдник, який вкотре нагадує, що є моменти, де самі повинні справлятись, є моменти, де, власне, через духовний ріст розвиток долаємо всю ту нечисть, а є моменти, коли просимо, просимо, але ще не почуті наші просьби, ми так, як, знаєте, як відсторонені, як ізольовані. Тут так само монах-відлюдник. Більше треба молитися, тому закликаю вкотре всіх приєднатись до наших енергопрактик. Щовечора о 10 годині працюємо за мир, перемогу України і карта нового початку. Такі карти вже з понеділка теж доволі такі значимі, важливі. Це в основному всі старші аркани, які вкотре закликають одуматись кожному, духовно рости, розвиватись, відправляти в сторону ворога побільше енергії світла. Ще раз закликаю, це не означає полюбити ворога і бажати їм добра і щастя, а посилати їм побільше світла, тому що тільки світло зло може здолати і тих всіх ворогів винищити, вичистити, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ну і оця карта нового початку, це якби аркан дурня, він як часто випадав, теж чим він мені був таким, знаєте, попереджувальним про неочікувані також раптові атаки чи загрози, які ворог ще зараз остаточно не спланував, але в останній момент вони можуть це спланувати. Попередній тиждень був не один загрозливий день. Загрози, Богу дякувати, не відбулись, не програлись, але деколи карта може попереджати і тиждень наперед або про зміни плани ворога. Тому в будь-якому випадку уважності, обережності не втрачаємо, молимось, боремось. Вівторок. Карта вогню. Карта вогню. Карта оборони. Будьте готові оборонятися, оберігатись. Плюс як новий рівень. Тут переродження. Все-таки не знаю, на якому етапі, явному чи неявному, але ця інформація навіть про ті дозволи далекобійних ракет можна бити по території Росії, вони все рівно дані будуть. І карта «Стійте на своєму». Стійте на своєму, боріться за своє. Теж, до речі, сімірка жезлів. Карти сьогодні взагалі в різних колодах в один і той самий день дублюються. Мають бути підсилення позицій, мають бути підсилення щось такого важливого в плані новітньої якоїсь ще зброї, озброєння, навіть те, що може виготовлятися нас тут в Україні. І, відповідно, це теж може ще дати перевагу для наших воїнів. Плюс питання Курського напрямку, Курщини, так, десь з одних якихось локацій наших можуть і витіснити, але в інших локаціях наші можуть активно зайти і просуватися.
Дуже хочеться, щоб і на всіх важких гарячих напрямках, які зараз є по Донецькій і Луганській лінії фронту, щоб також вдалося максимально ворога відбивати. Ну тут, бачите, поки що ситуація лишається стабільно важкою. Середа. Карта трійка жезлів. Також важливі домовленості, угоди за кордоном, заяви, підтримки, передача чогось важливого, допомога теж якісь, от, щоб можна було рухатись, пробиватись, щоб можна було битись, щоб можна було хоробро відвоювати своє. І карта усвідомлення. Аркан Маг. Вкотре з'являється багато старших арканів протягом тижня, що по енергіях є дуже теж добре і значимо, і важливо. На яких етапах це буде відбуватись, явно, ще раз кажу, багато планів приховуються і добре роблять, що приховують. Деякі можуть бути удари для ворога і так далі. Головне, щоб ворога було успішно розбито. Ну, по енергії, от теж, якби ніч з понеділка на вівторок така, знак оклику загрозлива. Потім понеділок, я сказав, можуть бути неочікувані якісь удари, ворог може щось поміняти. Хоча карта першопочаткова непогана. Ніч з понеділка на вівторок гостра. Вівторок, перша половина дня теж якось так до обіду, до години 3-4 теж загрозлива. Середа більш нейтральна, не знаю, поки що. Четвер, перевернута колісниця. Теж сімірка жезлів. Щось втрачаємо, щось захоплюємо, якось так йде фраза. Тут паж кубків. Загроза, до речі, йде активно для дітей наступного тижня, тому увага така підвищена до всіх закладів освітніх, там, чи дитячі садочки, чи освітні, чи школи, чи університети. Знову можуть бути загрози, також що стосується лікарень або лікарняних закладів, теж карта пов'язана з дітьми. Щось четвер мені тут найбільш зараз не подобається. І тиждень теж з енергією початку процвітання. Ну от четвер по загрозах доволі такий також недобрий. До речі, цього тижня в четвер випадала карта смерті. Я кажу, Богу дякувати, не відбулась вона, але було вже таке не раз, що карти давали знак тиждень наперед, тому прислухайтесь, будь ласка, обов'язково. П'ятниця, карта швидкості. Десь теж така швидка якась, швидкий рух і знищення важливих об'єктів, чи то якихось техніки, транспорту, чи якихось логістичних об'єктів, шляхів чи баз ворожих. Тут трійка цих кубків. Боже, коли вже той міст буде знищено? Карта врожаю.
П'ятниця з такими, бачите, картами, карта спокуси, аркан диявола. От з однієї сторони, теж, ще раз кажу, можуть бути значимі результати в плані розбиття ворога чи ворожих важливих об'єктів, але по загрозах день все рівно гострий. От четвер, п'ятниця, день гострий. Карта диявола завжди говорить про загрозу жертв, загрозу нападів, атак чи масованих атак, тому попередження є. Субота, аркан сили, туз кубків, порівняння, як було, як є. І карта долі, фатумність, Верховний теж, якби такий, бачите, суд. Фатумність, те, що має бути, те буде. Від долі не втечеш, як то кажуть. Теж день якось є два аркани плюс, а два таких попереджувальних. Ще раз скажу про фатумність. В деяких локаціях, місцях України теж можуть бути підвищені загрози чи жертв, чи загроз прильотів в тому числі. Але з іншої сторони є карта тої сили, десь сили набуваємо. Вперед рухаємося, ворога теж якимось хитрими маневрами обходимо, так, щоб навіть вони не зрозуміли де, але й програли. Така от фраза. І тут почався тиждень картою монах-відлюдник, він і завершується. Неділя. Молитися треба дуже багато. Карта ангелів. Але вона перевернута, тому тут карта зрілості. Тому теж день так, 50 карт, 50% карта добра, 50% карта недобра. І постійно цей монах-відлюдник фігурує. Дуже багато треба молитись, дуже багато треба енергетично практикувати, медитувати, звертатись до вищих сил, відновлювати свій зв'язок з вищими силами. І от наступного тижня, знаєте, як то кажуть, прямо з неба прийде якийсь знак важливий, має прийти кожному. І для України таке, що може повпливати, знову ж таки, так як я казав раніше, з 15 серпня вересня, з 15 серпня до 15 вересня важливі знакові події, які багато чому впливатимуть і визначатимуть якраз період наступних 6-9 місяців для України, що відбуватиметься. Ну, про остаточну перемогу, на жаль, поки що теж мова не йде, так як я зрештою говорив ще в 23-му році. Але в будь-якому випадку перемагати ворога і долати ворога, дай Бог, буде чим і надалі. І кажу ще про хитру реалізацію важливих планів нашими воїнами ЗСУ ще дуже скоро, дай Бог, почуємо. Ну, ось такі попередження. Пишіть ваші, можливо, якісь відчуття. Хто що так само десь в снах бачить, може хтось прогнози складає, діліться в коментарях. Кожна інформація є важлива. Хай, як то кажуть, негативне проговоримо, хай воно не збувається. А хай збуваються тільки хороші позитивні прогнози.
Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в молитвах, енергопрактиках в наступних ефірах. Всім відправляю побільше енергії світла. Бережімося, тримаємося, любімося, все є і ще більше буде Україна. Почуємось.